Вони серед головних фаворитів мундіалю в Катарі, зрештою, як і завжди на чемпіонатах світу. Аргентинський футбол то ознака якості. Аргентинські футболісти бажані гості в кожному чемпіонаті. Тут хороші воротарі, надійні захисники і півзахисники, що просто зачаровують своєю грою. Але коли мова заходить про геніальних форвардів, то тут аргентинці можуть будь-кого заткнути за пояс. Далі про п'ятірку найкращих нападників в історії збірної Аргентини. В історії Альбіселесте є достатньо форвардів, які забивали більше, ніж Луїс Артіме. Але жоден із них не продемонстрував такої ж ефективності. За 25 поєдинків 24 голи. Це майже гол кожного матчу. І це не була порожня статистика. Він став найкращим бомбардиром чемпіонату Південної Америки, а на мундіалі 66-го спочатку приніс перемогу над Іспанією, забивши двічі, а потім ще й над Швейцарією, самотужки пошивши в дурні весь захист. П'яте місце в історичному рейтингу форвардів збірної Аргентини. На зорі 90-х у пору Нірвани та Курта Кобейна футбольний світ повинен був отримати когось такого – Габріель Батістута. Він був природженим бомбардиром, в якого не було слабких сторін – швидкість, дриблінг і неймовірні удари з будь-яких позицій. Батістута провів збірну Аргентини до двох поспіль тріумфів у Кубку Америки.
Bati, Bati, ¿qué haces? Bati, Bati, ¿qué es? Gol, es gol, Bati, te salió gol. ¡Gol!
Після чого Альбіселесте не могли виграти турнір 10 разів поспіль, аж до минулого року. Щодо чемпіонатів світу, то Батістута – єдиний футболіст в історії, який зумів оформити хет-трики на двох різних мундіалях. І те, що Аргентина доби Батігола не змогла пробитися бодай до півфіналу, то точно не провина Габріеля. Маріо Кемпес, як і Батістута, свого часу знатно пошумів у Європі. У складі Валенсії він наколотив 150 голів, а 9 із них зробили його найкращим бомбардиром Кубка Кубків 80-го, де Валенсію не зуміли зупинити ні Барселона, ні Арсенал. Але на третю сходинку рейтингу форвардів збірної Аргентини Кемпес потрапив не тому, а тому, що саме він зробив щасливою свою націю на чемпіонаті 1978-го. Маріо робив усе, рятував, коли треба, а головне – забивав. Дубль полякам, дубль перуанцям. І, звичайно, два голи у фіналі проти Нідерландів. Після цього проходу в овертаймі обійняти Маріо хотів кожен аргентинець. Так країна срібла отримала своє перше золото.
Ви не повірите, але існують рейтинги, в яких Мессі на другому місці. І з ним гравці, звичайні смертні, конкурувати просто не можуть. Кажуть, коли він народився, футбольні боги продемонстрували свою незграбність і ненароком висипали в колиску у стократ більше таланту, ніж зазвичай. Можна рахувати золоті м'ячі Ліонеля, якщо маєте для цього обидві вільні руки. Можете рахувати титули, але якщо на пальцях, скликайте усіх сусідів. Ото тільки зі збірною Мессі довго ніяк не клеїлося. Кубок Америки завоював аж із шостої спроби. У Катарі буде п'ятий мундіаль для Мессі і, як не сумно, мабуть, остання спроба завоювати цей трофей. Він не є найкращим бомбардиром збірної. Він не зіграв за Аргентину найбільше матчів і, що гріха таїти, інколи підводив національну команду. Однак у Дієго Армандо Марадони було щось, що не виміряти цифрами чи статистикою. Він палав грою, віддавав людям душу на футбольному полі, дарував відчуття чогось прекрасного і водночас фантастично неймовірного. Тому можна робити хоч 10 хет-триків, можна відкрити спеціальне сховище для золотих м'ячів, однак номером один для Аргентини, аргентинців і їхньої збірної залишається саме Марадона. Він завойовував титул чемпіона світу як гравець, їздив на мундіаль як тренер. Що ж, тепер, схоже, настав час приміряти на себе роль небесного покровителя збірної Аргентини. Бо за матчами біло-блакитних у Катарі, звідкілясь з-поза хмар, точно спостерігатимуть очі Дієго.